Так, у нас зараз таки відбувається вже наступний етап нашої роботи, розвитку, скажімо так. Ми восени реалізували проект за підтримки жінок, посилення ролі жінок в громадському житті Кореччини, який у нас завершився в грудні місяці, і на сьогодні ми маємо такі вже свої маленькі плоди. Одні жінки працевлаштувалися, інші жінки, ми допомагаємо їм організувати, облаштувати своє, свою власну справу. От, деякі потребують допомоги з числа внутрішньопереміщених, також їм допомагаємо. От, ну, організовуємо на запит батьків освітніх закладів різноманітні такі майстер-класи, арт-терапію для дітей. Також тісно співпрацюємо з громадськими організаціями. У нас відбувається мережування діяльності між іншими громадськими організаціями. От, зокрема, на кінець двадцять третього року підписано меморандум про співпрацю з громадською організацією «Спілка жінок Рівненщини», котра нам також подарувала, передала комплекти ігор настільних, які ми зараз також активно впроваджуємо, застосовуємо в нашій діяльності з дітьми та дорослими. Дівчата, членкині нашої громадської організації, постійно долучаються до волонтерських зборів постраждалим жителям деокупованих територій та військовим.